Зовсім забув показати вам мій саджанець, на який було прищеплено прок. Гляньте, яке листя вимахало у цього прока. Тут було зроблено дві прищепи. Одну я залишив, а другу убрав, бо вона не туди, не сюди була. І тут усі бокові, що були, все побрізував, залишив ось тільки одну, один паганець. Тут була і зроблена, вище була зроблена прищіпочка, але вона, мабуть, я її вже зрізав. Але вона пішла в ріст і навіть із цієї, із цього прищіпнутого пішла далі рости. От. Тому я сьогодні сантиметрів двадцять чи тридцять її тут зрізав і знову. Ось так от. О. А тут ось залишились бокові пагінки, один і другий. І ця прищепа, думав, що вона приживеться, вона вже десь більш ніж пів метру. Так що отакий він прок. А це в мене тут актинідія сидить. Ах, був колись посаджений сіянець із кісточки. І я його поки залишив, а не знаю, що буде далі. Чи буду актинідію прибирати, чи, мабуть, цей стовбур такий вже товщиною викапувати, не знаю. Це тут була <clears throat> первістка Поділля щеплена, але вона зразу ж вимерзла. І ще по осені верхівки, а до весни зовсім все пропало. Ну, в цьому році я спробував перещепити на прок. Подивимось, який прок буде із цього діла. Ось листочок у прока. Моя долоня. І дивіться, ще, і ще поміститься, мабуть, дві. На три долоні листочок такий ось. Так що ось такий він прок. Ну ось, тепер, мабуть, я й закінчу.